Зміни у Клесівській громаді помітно одразу при в'їзді до селища Клесів. Тут спільними зусиллями підприємців та керівників громади вдалося почистити гідромеліоративну канаву уздовж дороги. Голова громади Василь Гриник запевнив, канава була занедбана, брудна та недоглянута.
Цей ще не закінчений, але шедевр, який заросте травичка. Там, побачите, будуть кущі, сосонки, йолочки і різна-різна біогрупи дерев. Може, через рік, через 5, через 10 вималюється та уже модель красивого Клесова, яке не буде лякати ні сміттям, ні безладдям і нічим.
Наступна зупинка – дитячий садочок «Ясочка». Тут уже замінили вікна та двері, зробили утеплення фасаду. Ремонтні роботи тривають і досі. Цей проект обійшовся у 825 тисяч гривень. Та головна гордість – реконструкція котельні із заміною газового котла на твердопаливний. Вартість цих робіт становить 526 тисяч гривень.
Топливо в котельню ми закладаємо, якщо з вечірньої пори, з 8 годин до ранішнього до 8 годин ми закладаємо три рази. На низ ми накладаємо дрова, а зверху брикет. Дуже добре горить, має здатність швидко температуру наганяти і по садочку завжди тепло – 24, 25, 27 градусів тепла.
До оновленого дитсадка зробили і нову дорогу. Які дороги ремонтувати першочергово, вирішували усі депутати спільно. Відтак перелік робіт внесли до плану соціально-економічного розвитку громади. На розвиток інфраструктури Клесівська громада отримала цьогоріч 7 мільйонів 920 тисяч гривень субвенцій державного бюджету.
В цьому році ми реалізували 9 проєктів, які ми розраховували, включили в план соціально-економічного розвитку та програму. Але є ще у нас багато вже якби пропозицій, є проекти, які треба розширювати вулиці, проводити далі електрифікацію, утеплювати далі садочки, робити парк, який у нас в Клесові є, стадіон для дітей, щоб це було і здоровий образ життя. Ну, проблем куча, тротуари, ви дивіться, освітлення, яке.
Найбільше у громаді потерпає село Пугач. Через екологічну катастрофу у селі відсутня вода навіть у криницях. Тож громада нині працює над проектом водопостачання.
Одною із вагомих проблем це питтєва вода, яка ми подали на конкурс ДФРР. Стоїмость цього проекту, цих робіт буде коштувати 7 мільйонів, 6 мільйонів 900, 6,9 мільйонів, почти 7 мільйонів. Це гроші, які ми самі не можемо потягти цю роботу. І ми розраховуємо, що все ж таки достукаємося до нашого обласного керівництва, яке Зглянеться на наші проблеми, підтримає нашу об'єднану громаду.
Але дітлахи у Пугачі на першому місці. Це садочок «Малятко». Тут триває реконструкція даху та фасаду будівлі.
Ви бачите, як за мною робиться ремонт. Це реалізовуються кошти з державної субвенції, які от робимо тут садочок, тут утепляємо садочок, кришу робимо. Були ще ми в тих садочках, де утеплення йде, поміняли де котельню, де утеплили енергозбереження, поміняли вікна і в школах, і в Карпилівці зробили дах.
Навколо початкової школи та ФАПу встановили паркан та реконструювали доріжки. У школі оновили пічне опалення та техніку. П'ятикласниця Іринка і досі навідується до рідної школи, друзів та вчителів.
Я не знаю. Тут вчителі, вони так до дітей ставляться, ніби це їхні діти. В цій школі я як ішла в іншу школу, я не хотіла взагалі виходити з цієї школи. Як мої навіть однокласниці кажуть, якби вони були вже дорослими, вони б сюди, в них були вже діти, вони б сюди достроїли аж до 11 класів, щоб їхні діти тут ходили.
Голова громади тішиться усім успіхам, каже, тільки спільною працею вдається реалізувати усі задуми. Зокрема, у садочках відкривають додаткові групи, ремонтують дороги, комунальні заклади та приміщення, розвивають спортивні секції, заклади культури та позашкільну освіту. У громаді працює музична школа, у якій навчається 120 дітей.